Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Американський лідер Дональд Трамп офіційно продовжив ще на цілий рік санкції проти Росії. Саме так зазначається у федеральному реєстрі. Разом з тим, переговори тривають між Україною та Росією з американськими представниками. Про все це не тільки, давайте більш детальніше говорити, на якому етапі, скажімо так, ми зараз перебуваємо. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович допоможе і мені, і вам у цих аспектах розібратися. Пане Ігорю, я вас вітаю, дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Пане Ігорю, мабуть, перш ніж перейти там до якихось результатів, проміжних аналізів, проміжних результатів переговорів, я тут зацитувала екс-голову МЗС Олексія Кулебу, бо він сказав таку фразу, що просто потрібно це все пережити, адже об'єктивна ситуація виглядає так, що в моменті у нас справи так собі, але от стратегічно ми на нормальній траєкторії. Кінець цитати. Наскільки от ви розділяєте його думку, наскільки вона реалістична ця оцінка, і не знаю, які, не знаю, можливо, мірила, показники можуть говорити про те, що ми дійсно на нормальній траєкторії? Цитата.
Ну, мені складно тут, чесно кажучи, зрозуміти, що мав на увазі пан Кулеба. Ну, думка його деякою мірою співпадає, наприклад, з думкою генерала Келлога, яку він відносно нещодавно висловив, про те, що якщо Україна там протримається до початку весни, то далі ситуація буде для України кращою.
Так.
Але у Келлога там, ну, були пояснення, були аргументи, була певна логіка. Він пояснював, що зменшаться удари там по енергетичній інфраструктурі, буде взагалі тепліше, ну, відповідно, Україна менше буде в тилу мати певні проблеми, які пов'язані з елементарним виживанням. А на фронті ситуація, ну, такого, знаєте, глухого кута для російської армії, яка не сильно вдало, м'яко кажучи, проводить наступи і взагалі за останній навіть місяць понесла суттєві втрати. Плюс Україна змогла відвоювати достатньо багато територій, більше, ніж Росія там за останні кілька місяців змогла захопити. Тобто тут ситуація навіть в моменті зараз, вона не виглядає якоюсь поганою для України. Питання просто в тому, чи є в нас план на наступні місяці, як цей план повинен виглядати. Оце ключовий момент, да? Тому що стратегічно, очевидно, ми повинні виходити з того, що війна завтра, післязавтра не закінчиться, на жаль, тому нам треба готуватися, ну, як мінімум, там, наполовину, можливо, на весь цей рік.
Угу.
Там проходила інформація, що Зеленський начебто доручив готуватися до війни 3 роки, але вона офіційно вже була спростована, в тому числі і радником президента Дмитром Литвином. І я сумніваюся, що президент десь такі речі говорив. Чому просто питання, чому 3 роки, там, наприклад, да? Не 2 роки, не 5 років і так далі. Але на 26-й рік звісно, нам треба виходити, наприклад, ну, такого песимістичного сценарію, що Росія буде намагатися продовжувати війну. І я чому на це звертаю увагу? Тому що я, на превеликий жаль, не бачу ніяких змін в підходах влади щодо вирішення цього питання. Тому що підготовка до песимістичного сценарію, вона ж передбачає покращення ситуації там, з забезпеченням, да, виготовленням там дронів, вирішення проблем, які є на сьогоднішній день в контексті мобілізації. Це ключова, мабуть, проблема.
Угу.
Причому, дивіться, я не кажу зараз про, наприклад, там, дії ТЦК, бо всі от відзначають, що за останній місяць ну, щось дивне дуже відбувається, величезна кількість скандалів, величезна кількість абсолютно незаконних якихось там затримувань. Причому дуже часто страждають люди, які якраз оновили дані, там, подали всі документи, да, тобто вони не ховаються, грубо кажучи, від держави, але, ну, по ним наноситься удар без будь-яких пояснень, да, часто там з порушенням закону і так далі. При цьому головна проблема, на яку і повинен був звернути увагу Федоров, тому що це була вказівка від президента, і в тому числі Буданов, це питання, наприклад, СЗЧ, воно якось з'явилося в інформаційному просторі і зникло. Ну, його просто немає. Да? Тобто, і от виникає питання, а що треба насправді передусім робити? Займатися тими, хто вже був мобілізований і знаходиться в СЗЧ, а за різними даними таких, ну, кілька сотень тисяч, да? Там називалися цифри 200 тисяч, 230, чи, наприклад, набирати нових. Мені здається, за логікою треба працювати в першу чергу з тими, хто був мобілізований. Тому що на цих людей держава вже витратила час і, до речі, гроші з точки зору їхньої там базової загальновійськової підготовки і так далі. Тому я, от, наприклад, з точки зору вирішення цих проблем, ну, і цих питань не бачу поки що якийсь стратегічний план є. А він, очевидно, повинен бути. Він не повинен зводитися до того, що ну, ми там щось придумаємо і почекаємо підтримку від союзників. Підтримка від союзників буде на тому рівні, на якому вона була до сьогоднішнього дня, але давайте скажемо відверто, цієї підтримки явно недостатньо.
Угу. Ну, власне, щодо того, що переговори у глухому куті, тут є така цитата нашого вже президента про те, що ми ближче до завершення переговорів на військовому треку, ніж на політичному. Це Володимир Зеленський про перемовини в Женеві. Україна та Росія досягли поступового, але значного прогресу щодо узгодження механізмів припинення вогню. Це CNN вже пише. Хоча політична частина переговорів була напруженою, військові домовленості викликали в офіційних осіб обережний оптимізм, пише видання. Пане Ігорю, чому, на вашу думку, от військовий трек переговорів просувається швидше за політичним? Чи це якесь хибне враження, можливо, навіть?
Ну, дивіться, це не те, що хибне враження. Мені здається, тут така історія, що ну, політичне питання мається на увазі питання території. Да? Тобто це питання принципове, от де закінчувати війну, як це повинно виглядати. От, у нас є позиція,
Ну так, але мені здається, що військові можуть будь-які, там, я не знаю, деталі обговорювати тільки після політичного аспекту. Тож як цей військовий третій став слідчим?
Так. Да, отже, в чому проблема? Що це я хочу сказати, що оскільки політичне зводиться до лінії розмежування, умовно кажучи, да, а військове стосується там механізмів припинення вогню, моніторингу і багатьох інших речей, це, очевидно, питання третього порядку.
Так.
От якщо ми побудуємо якусь там ієрархію, то перше питання – це перемир'я, припинення вогню, умовно кажучи.
Безумовно.
Друге питання – це якась фіксація цього припинення вогню, тобто якийсь договір, умовно кажучи.
Угу.
І третє – це вже, власне, оці механізми, як це там припинення вогню і ця мирна так звана угода буде на практиці реалізовуватися. Ми зараз маємо хибну дійсно історію, хибну ситуацію, що ми займаємося речами, які безумовно є суперважливими, я підкреслю, це дуже важливі речі, але вони не є пріоритетними, тобто вони стоять на третьому місці, там, на четвертому і так далі. З іншого боку, я, наприклад, особисто абсолютно не здивований, чому так відбувається, тому що, мені здається, логіка перемовин зараз така. І це логіка, вона не російська, вона тим більше не українська, вона, мені здається, більше американська. Що дивіться, у нас є кілька питань, давайте будемо обговорювати їх всі, бо по якимось хоч напрямкам в нас буде якесь просування.
Угу.
І ми там дійдемо до фіналу, тобто про щось домовимося. Ну, дивіться, я не здивуюся, якщо, наприклад, за місяць там, чи за 2 тижні вийдуть представники нашої делегації, і росіяни це підтвердять, і скажуть, що ми повністю домовилися по всім механізмам верифікації припинення вогню, моніторингу і так далі. Тепер тільки чекаємо, коли буде вирішене питання, де буде проходити лінія. Тобто логіка це американська. Давайте вирішити те, що можна вирішити, а потім, коли, ну, може, до речі, американці розраховують на те, що в якийсь момент Путін зламається і скаже, що ну да, давайте закінчувати там. Але ж у нас там є інші питання, а йому відразу ні, питань вже немає, питання вже вирішені. Да? Тобто вони готові, давайте підписувати. Тому от ідуть по цьому напрямку, тому що по іншим просто просувань немає. І можна з одного боку, звісно, це подавати як позитив, і це є позитивом, якщо там є просування, але очевидно, як ви правильно зазначаєте, що поки ми не вирішимо принципове питання, воно ж все одно все буде тривати. Але зараз роблять те, що можна робити. По всьому іншому, там, скоріш за все, лекції Мединського або інша якась псевдоісторична фігня, якою люблять займатися представники російської делегації, бо в них там чітка вказівка, ну от від Путіна в тому числі, що ми не можемо там, ну, говорити про завершення війни, бо Путін сподівається якось змінити ще цю лінію розмежування. А по деталям, по інструментам, по механізмам домовляйтеся. Ну, типу, можна, домовляйтеся. Це якби не впливає конкретно на припинення війни тут і зараз, тому цей варіант для Путіна є підходящий. На превеликий жаль, я це уточнюю, да? Тому що за логікою ми повинні були починати з іншого, але ну, маємо те, що маємо.
Угу. Ну і певний дисонанс, я так розумію, присутній у американської сторони в контексті цих переговорів, бо на офіційному рівні представники Америки після переговорів кожен раз зазначають про певний прогрес чи дуже позитивну зустріч. Не деталізовують, але тим не менш дають доволі схвальну оцінку. І разом з тим у федеральному реєстрі зазначається, що Трамп офіційно продовжив ще на рік санкції проти Росії. Чому слова не співпадають з діями?
Нічого дивного тут теж немає, тому що, дивіться, про просування вони говорять якраз в контексті тих питань, які ми з вами тільки що обговорили. Трампу постійно треба хоча б якась невеличка перемога, да, і тому йому доповідають, що домовилися про верифікацію, домовилися там про дрони, які будуть, значить, слідкувати за лінією розмежування, да?
Угу.
Домовилися там про якусь спільну комісію, яка буде їздити і дивитися, чи дотримується режим припинення вогню. В комісії будуть там європейці, причому європейці про це не знають, да? Ми будемо цим всім управляти, а платити теж будуть європейці. Тобто, ну, логіка приблизно така. А те, що Трамп продовжив санкції, ну дивіться, чому це, я кажу, що тут немає нічого дивного, тому що якби, наприклад, Трамп зараз цього не зробив, ви ж розумієте, це, до речі, технічна історія, вона навіть не, ну, в принципі, автоматично десь продовжується, якщо у президента Сполучених Штатів немає принципової позиції, що стоп, не продовжуємо, да? Тобто, якби знімаємо санкції.
Угу.
Я навіть переконаний, що Трамп особисто і підпису там не ставив, там, скоріш за все, це відбулося за допомогою тієї машинки, пам'ятаєте, в якій він звинувачував Байдена, що за Байдена це якийсь апарат підписував. Я чому про це згадав, тому що американські журналісти просто порахували, що Трамп під час своєї першої каденції використовував цю машинку ще частіше Байдена, <laughs> насправді, <laughs> в реальності. Да? Тому, скоріш за все, це просто чисто автоматична тема, яку продовжили, а з іншого боку, і не могло бути по-іншому, бо якби Трамп зараз, наприклад, не продовжив, ви ж розумієте, яке б це викликало ставлення на Росії.
Угу.
Там би почалося свято, вони би ще більше обнагліли, вони би почали думати, що в нас все типу супер, воно все йде як треба, да? Ми поступово повертаємося в велику політику, от вже немає санкцій зі сторони США, тому Трамп не міг не продовжити. Ну і для нього це такий же ж елемент балансу, елемент певного там тиску на Росію. Але ми тут повинні зазначити заради справедливості, що ключовий тягар санкцій проти Росії і ключовий удар санкційний по Росії несе і наносить Європа, не Сполучені Штати Америки.
Європа.
Штати роблять правильні речі, за що їм велика дяка, вони і кораблі там деякі затримують і так далі. Але якщо в відсотковому відношенні ми подивимося на ці санкції, то відсотків 90 припадає на Європу. Тому Трамп просто ритуально продовжив, не дав можливості росіянам себе трошки, ну, почувати впевненіше, скажімо, ну і рухаємося далі, тому що ж принципово цю ситуацію не поміняло.
Угу. Гаразд, пане Ігоре, я зрозуміла, що нині позиція американців у переговорному ключі полягає в тому, що давайте домовлятися по всім питанням, яким тільки можна просунутися, поки політично нас гальмується. Але от наступний момент, про який пише The New York Times, чесно кажучи, доволі дивно виглядає, чому він, в принципі, постав на порядку денному на обговорення, бо принаймні зі сторони Росії ми бачили несхвалення такого обговорення. На мирних перемовинах обговорюють ідеї демілітаризованої зони на Донбасі, в якій не буде жодної армії. Пишуть, що також обговорювали створення зони вільної торгівлі у будь-якій можливій демілітаризованій зоні. Однак, як це буде на практиці, поки що видання не може уточнити. Ну, от щодо питання, там давайте зараз, хоч і не на порядку денному обговоримо, як можна припинити вогонь по лінії бойового зіткнення, як це промоніторити, тут я розумію. Тут, ну, в принципі, на цей аспект і для Росії в ньому зацікавлена, і ми. А щодо демілітаризованої зони, тим паче, що з зоною вільної торгівлі, ну, я не знаю, для чого це обговорювати. Думаєте, тут це жива модель?
Дивіться, історія з демілітаризованою зоною, зоною вільної торгівлі, насправді, ну, я зараз, може, скажу не надто приємні якісь речі, ну, для нас передусім, да, але це історія, ну, яка може бути вигідна або прийнятна, в тому числі для нашої влади.
Угу.
Ну що дивіться, якщо, от давайте на секундочку уявимо таку ситуацію. От реально перемовини заходять в глухий кут, да, як пишуть там всі ці видання. Ми особливо не здивовані, ну це ж очевидно було спочатку, що у Росії просто мета інша. І все впирається от в питання Донбасу. Трамп починає там, і не, точніше так, не припиняє, да, тиснути на Україну. Я думаю, що він просто в Анкоріджі щось там ляпнув Путіну, по-іншому не скажеш. Це, знаєте, як, знов-таки, я вибачаюсь перед глядачами за порівняння, але воно просто ідеально підходить з одного радянського фільму. Вони там кемську волость хочуть, да? Та хай забирають, типу. Так отак і тут. Він Трампу сказав про Донецьк, Путін, ну, Донбас, да?
Угу.
І Трамп каже, та забирай там, раді Бога, ну, тим більше йому там навішали лапши на вуха, що це російськомовний регіон, там якийсь референдум, псевдореферендум. Віткофф вже це розказував журналістам, що да, от такими словами він це говорив, і це ж явно він потім доповідав Трампу після перших зустрічей з Путіним. Трамп оце бовкнув, Путін цим якби скористався, і тепер Трамп з одного боку зрозумів, що він, ну, не те сказав, а з іншого боку, в реальності Трампа, дійсно, якби Росія, ну, йому ж Путін, мабуть, сказав, от мені тільки це треба і все, і я готовий зупинити, далі нічого не робити, і Трамп думає, ну, нормальна угода.
Угу.
Типу, ну, віддали там шматок території, а ми за це там якісь гроші дамо, якісь там гарантії, на цьому головне війна закінчиться. І от виходить, що ми в такій ситуації, коли Трампа до кінця не переконали, що його позиція абсурдна, ну, абсурдна позиція, вона неправильна. І є загроза, що Трамп може знову все почати вішати на Україну. Оці, знаєте, фрази, це ж вони не просто так з'являлися, зараз, правда, їх не повторюють, але вони були ще в минулому році. Рубіо їй казав, Трамп казав, що Україна так чи інакше типу втратить цю територію, але вона може це зробити по договору, а може зробити за 2 роки війни із великими втратами, а може зробити зараз і отримує бонуси. Тобто вони ж прямо це говорили, це ж прямо було сказано. І от всі оці ситуації, ну, наприклад, у Зеленського, умовно кажучи, тут у нього така ситуація, що він з одного боку правильно абсолютно каже, що ніхто нікуди не буде виводити війська, тому що українці це не приймуть. Ну це ж абсурд абсолютно і неприйнятно. Плюс росіяни силою ніколи ці території не заберуть. Вони там повинні будуть закопати ще там пару мільйонів людей, щоб тільки-тільки їх там якось здобути. А з іншого боку, ну треба ж якийсь компроміс шукати, треба шукати ж якусь там, ну якби альтернативу. І тому я не здивуюся, що ідея з демілітаризованою зоною може сприйматися як типу нормальна альтернатива. Зеленський як сказав, ми відводимо війська, Росія відводить війська. Потім туди якась там адміністрація заводиться, і далі 10 років ми вирішуємо, що там, як робити, як ця територія буде жити. Слухайте, воно виглядає, ну, от зараз, як ми говоримо, фантасмагорично, я відверто скажу. Але я повинен зазначити, що у подібної історії є приклади світові, коли такі речі реалізовувалися на практиці. Наприклад, після Першої світової війни Рейнська демілітаризована зона, Рурська ну, там зона, яка була, ну, в Німеччині, коли війна закінчилася, за Версальським договором, певні території Німеччини були визнані демілітаризованими зонами під там керівництвом якихось третіх країн.
Угу.
Або місто Гданськ чи Данциг, да, був оголошений вільним містом, ну, під егідою типу Ліги націй, що якби ніхто, ні поляки, ні німці його якби не контролюють. Да? Отакі були кроки. Воно все в результаті, я хочу зазначити, закінчилося дуже погано, тому що спочатку французи вели війська в Рейнську демілітаризовану зону, потім Гітлер же ж почав війну фактично забираючи там Рур назад, Рейнську зону назад, Гданськ вони Данциг вони захопили, і війна почалася по великому рахунку, да, з цих всіх речей. Там не тільки ж була Чехословаччина, да, там були в тому числі і ці території. Але прецедент є, і, можливо, намагаються цей прецедент зараз якось там на практиці реалізувати. І я, знаєте, вам скажу таку річ, якби у Росії була б хоча б мінімальне було бажання би спробувати такий варіант, отакий варіант, да, можливо, світовому співтовариству і вдалося б щось придумати.
Угу.
Це можна було б зробити, гіпотетично. Визначити там кордон там, кордон тут, тут якусь зону, прописати, як ця зона буде функціонувати, хто там в цій зоні буде, але Росія на це не піде по одній простій причині, тому що ця зона, вона не може бути визнана якоюсь третьою державою. Вона апріорі буде вважатися територією України тільки з іншими якимись правами. Да? Ну, для Росії це ж неприйнятний варіант.
Але ми будемо цю тезу активно просувати, тому що ця теза десь подобалася Трампу. Наше головне завдання потім прийти і сказати, що ну, пане президенте, дивіться, ми вже і так, і так. Ми готові були і демілітаризована, і вільна економічна, я не знаю, там, чи ще щось там зробити. Говорячи, я вибачаюсь відразу, американською мовою якусь там резервацію, да, там, чи ще якісь речі. Просто у американців є, да, такі от моменти. Там якісь казино побудувати. Ну, я чому кажу про казино і резервацію, тому що те, що Трамп пропонує зараз зробити в секторі Газа, я думаю, він би хотів типу зробити на території от Донецької області. В нього такі приблизно думки. Вони взагалі до реальності не мають ніякого відношення. І в Газі ніхто в житті не побудує все те, що обіцяє Трамп, але логіка в нього приблизно така. Тому ми просто про це говоримо, тому що це десь подобається Трампу, і теоретично це міг би бути, ну, якийсь компромісний варіант, який би нас влаштував. Але я просто не вірю в його реалізацію, тому що Росія на це не піде. Принаймні вони чітко це показали.
Угу.
Якби в них таке бажання виникнуло, вони могли б його зараз почати вже обговорювати, але в них все зводиться до того, що добре, там не буде російських військ, але там буде Росгвардія. Ну, дякуємо. Там кадировці, да, навіщо там вони треба? Тому знову тут ситуація патова і перемовини, відповідно, нікуди далі не рухаються.
Так. Ну і наостанок, пане Ігоре, хочу вашу оцінку почути ці події. Відбулося вже перше засідання Ради миру, це альтернатива, яку Трамп просуває замість ООН. І цікаво, що <laughs> на цьому засіданні не було ні Путіна, ні Лукашенка, які, власне, підтримали створення цієї Ради миру. Окрім більшість європейських лідерів теж була відсутня, окрім Угорщини та Туреччини. Серед учасників були лідери Вірменії, Єгипту, Пакистану, Об'єднаних Арабських Еміратів, Аргентини та Індонезії. Всього близько 20 країн. Західні медіа пишуть, що Трамп зібрав Раду миру напередодні військової операції проти Ірану, до якої готуються і яка може розпочатися в найближчі вихідні. Про що свідчить, ну, звісно, що відсутність більшої частини європейських лідерів, ну і самого Путіна. Він же, мені здається, ну, підтримував його створення ідеї Ради миру, сказав, що Росія, звісно, буде в цьому брати участь, і навіть, я не знаю, ну, на якомусь рівні свого представника не відправили.
Ну, вони не відправили, тому що Путін же ж так до кінця ще й не вирішив, платити чи не платити вступний внесок, да? І вони ж не вирішили про ці заморожені активи. З Лукашенко взагалі феєрія вийшла, їм тупо візи не дали. <laughs> Тобто вони хотіли поїхати, вони сьогодні зранку написали, що нам не видали візи, що ж це таке, що ж це за дискредитація. Але я насправді думаю, що Путін туди не поїхав, бо він зрозумів взагалі, навіщо ця рада робиться. Давайте так, ця історія про те, щоб потішити самолюбство Трампа, це історія про такий клуб, який буде там скидатися грошима, і за ці гроші американці щось будуть десь робити, причому будуть робити два конкретні американці – Стівен Віткофф і Джаред Кушнер, розумієте, <laughs> тобто які там присутні.
Безумовно.
І ще є один момент. Оце, до речі, це перше засідання дуже слабеньке з точки зору представництва, але там є одна цікава історія, ну, до якої ми можемо позитивно поставитися. Туди приїхали лідери країн Центральної Азії, які раніше виключно орієнтувалися на Росію.
А вони приїхали, вони там прям посміхалися біля Трампа, тому і я думаю, що для Росії це теж ризик, тому що Трамп такими кроками просто перетягує на свою сторону. Він якби з ними говорить, ну, Алієв це трохи інша взагалі історія, але він там прям стояв, в нього посмішка чеширського кота, да? Тобто в нього все з турками отак, з американцями нормально, Росію він послав на три літери куди подалі, вирішив питання Карабаху, і в нього все прекрасно.
Угу.
І тут же він ще з лідером Сполучених Штатів, там підвищення ще його там легітимності і так далі. Тому оці приїхали, я думаю, що вони там не стільки говорили про мир, скільки намагалися продати щось Трампу, або Трамп намагався їм щось продати, там якісь угоди, ще якісь там речі. Ну, от дивіться, що в цій ситуації робив Путін, давайте відверто. Він же ж не був там головним, він не був би там навіть центральним, йому би не вийшло, ну, якось так це гарно представити. Тому ідея ця з Путіним, вона, мені здається, від самого початку була мертвонародженою, бо Рада створювалася зовсім іншою метою. Не вирішувати проблеми, а просто дати можливість Трампу в черговий раз красиво пофотографуватися.
Думаєте, ставлення Трампа до Путіна в зв'язку з тим, що той, ну, фактично не підтримав цю Раду миру на першому з'їзді, якось зміниться, чи це не повпливає в подальшому?
Та ні, я не думаю, що воно сильно якось там повпливає. Ну, Рада буде, типу, намагатися існувати і якось навіть функціонувати, але я просто думаю, що її реальна історія закінчиться рівно в той день, коли Трамп піде з посади президента США.
Угу.
Ну, тобто воно отак от буде виглядати.
Ну да, логічно.
А далі він буде там з якимись лідерами збиратися, просто інші президенти колишні їздять з лекціями, ну, Трамп і лекції – це трошки не те. А він буде з ними збиратися, пити каву, грати в гольф, і вони, типу, будуть вирішувати якісь глобальні питання. От і все.
Угу. Пане Ігорю, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань, що ми з вами піднімали для наших глядачів. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович був разом з нами. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.